Євген Прилипко, бачу руку.
Да, вітаю, колеги. Ну, якщо сміливих немає, оскільки я так чи інакше давно залучений в процеси збору та аналізу інформації щодо управління охороною здоров'я чи здоров'ям населення на рівні громади, то я з одного боку вітаю створення такої платформи, ну а все інше залежить від її реалізації і підходів. Але я хочу зараз, ну якщо я все ж таки представлюсь, да, я представляю платформу охорони здоров'я Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. І тут важливо, що ця асоціація об'єднує понад 850 громад, і понад 700 з них це менше 25 тисяч населення. Тобто нагадаю, що в Україні більше 80 громад, менше 30 тисяч населення, і відповідно питання доступності медичної допомоги, брак медичного персоналу, брак даних, інформації, спроможності, компетенцій, інструментів управління здоров'ям громадівців є критичним для ОМЛС малих міст та громад. І оскільки єдину платформу даних охорони здоров'я, як я так розумію, частину електронної охорони здоров'я вирішено створювати як саме інформаційну платформу громадського здоров'я, і я все ж таки дуже розраховую, що вона хоча б частково вирішить виклики, що стоять перед органом місцевого самоврядування, особливо малих міст та громад, в частині управління здоров'ям в широкому сенсі. І я бачу по деяких показниках, що так воно заплановано. Ну і незалежно від наявності власних закладів охорони здоров'я різного рівня на їх території. Ну або принаймні ми маємо зафіксувати, що певних даних офіційних, достовірних, повних немає на певному рівні, і над цим треба далі працювати. І немає щодо управління і прийняття зважених рішень в сфері охорони здоров'я саме на рівні громад поки що. Я би хотів, щоб у нас було це чітко зафіксовано в процесі роботи, що чогось не вистачає, а не тільки ми зібрали все, що є. Тому що ж я не впевнений, що ми швидко вирішимо багато питань і потреб, які існують саме в умовах децентралізації і зміни адміністративно-територіального устрою, в тому числі екстериторіального принципу надання медичної допомоги. Чому ще це важливо? Тобто я ще зараз всім, щоб було зрозуміло, з 1 жовтня 2023 року вступив в дію закон України про систему громадського здоров'я, яка містить статтю 13 і ряд положень щодо повноважень, відповідальності та підзвітності органів місцевого самоврядування в сфері громадського здоров'я. Ну і тут я не скажу, що це секрет, маю зазначити, що ця зараз стаття практично не працює і не може працювати якраз через брак інформації, даних, інструментів, компетенцій, спроможності органів місцевого самоврядування, особливо в сільській місцевості, в умовах децентралізації, зміни адміністративно-територіального устрою і безпосередньо територіального принципу обслуговування.
Але щодо синхронізації і гармонізації взагалі проєктів міжнародної технічної допомоги, я знаю, Дмитро, що ви були на зустрічі на форумі, точніше, да, з презентації напрацювань в рамках проєкту розробки місцевої статистики. Тому хочу зафіксувати, що буквально тиждень тому відбулася чергова робоча експертна зустріч Review Board, активним членом якої я є в рамках цього проєкту і створення офіційної системи місцевої статистики, паралельно або одночасно з системою державної статистики, яка функціонує в рамках закону України про офіційну статистику і таким чином обмежує можливості державної статистики через необхідність забезпечення статистичної конфіденційності. Отже, ця ініціатива також фінансується USAID, але проєктом Говерла, і ця робота триває з липня 2023 року. Я не знаю, наскільки ви враховували, але те, що я бачу, що багато речей перетинаються, і навіть дослідження і досвід міжнародних країн треба було б вивчити, в тому числі в рамках цього проєкту. Ну, але на цій зустрічі тиждень тому був представлений вже законопроект про місцеву статистику як первинний акт і, звичайно, пропозиції до внесення змін в інші закони та нормативно-правові акти. Думаю, що при подальшому просуванні за підтримки міжнародних партнерів зміни будуть внесені і в закон України про систему громадського здоров'я, і в закон України про державні фінансові гарантії. Але навіть в самому закону там також вже прописано, що він передбачає створення та розвиток єдиної інформаційної системи місцевої статистики. Таким чином, я хочу одразу зробити акцент на тому, що попереднє мапування показників та джерел даних в рамках цього проекту воно відбулося і безумовно враховує розділ охорони здоров'я з відповідним набором офіційних даних, тобто які відповідають відповідним критеріям якості, повноти, достовірності. І вони мають бути забезпечені в рамках закону про місцеву статистику на трьох рівнях, чого я поки що так тут не побачив. Можливо, в концепції я це побачу, але це треба враховувати. Територіальні одиниці місцевої статистики, так звані як об'єкти публічного управління. Тобто існують функціональні типи територій, передбачені законом України про засади державної регіональної політики. Макро, мікрорегіон, територіальна громада. І для нас це означає область, тобто госпітальний округ, район, медичний кластер і безпосередньо громада, і відповідає територіальній одиниці НАЦ відповідно європейської практики. Таким чином, створюючи інформаційну платформу громадського здоров'я, яку я зараз бачу, ми все ж таки маємо враховувати, які саме дані на відповідному рівні територіальної одиниці, враховуючи децентралізацію та повноваження ОМС, і більшість показників, що стосуються управління здоров'ям громади, мають бути доступні саме на рівні громади, не на рівні закладу охорони здоров'я або інших юридичних осіб, в тому числі соціальних служб і так далі, а і не лише області, а на рівні території проживання громадівців. Тобто мають бути враховані не тільки захворюваності, показники, і я це бачу дуже добре, що тут враховані соціально-демографічні характеристики громади, але все ж таки на рівні громади.
Тобто в процесі роботи я вбачаю все ж таки і аналізу ваших запропонованих пропозицій застерегти, скажімо так, від перетворення такої платформи, ну, від певного дублювання інформації, синхронізації, гармонізації з іншими законопроектами і ініціативами наших міжнародних партнерів, і в тому числі, щоб ця платформа не перетворилася на накопичення великої кількості зібраних даних, які нам вдалося зібрати, без можливості ефективного їх використання на відповідному рівні територіального управління, що передбачено законодавством. Тобто я приєднуюсь до роботи, спробую знайти додатковий час для того, щоб ефективно працювати і проаналізувати ці набори даних, які ви запропонували, але все ж таки мої організаційні, фізичні можливості обмежені, тому я прошу вас звернути увагу на напрацювання проекту USAID Гаверла щодо розробки місцевої статистики, і що вони передбачають, і які зміни вносити, і як створювати саму систему місцевої статистики, складовою якої є необхідні набори даних по охороні здоров'я. Я звертаюся до команди, зверніть, будь ласка, увагу на ці зміни, які теж впроваджуються і розробляються вашими колегами. Дякую.
Дякую, Євген. Я прокоментую трохи, ну, буду намагатися коротко, щоб всі інші могли теж задати питання. Почну з кінця. Ви побачите в концепції, що в нас реалізовано групування по рівнях, саме так, як ви кажете. Це не для всіх показників, не для всіх індикаторів, не для всіх даних можливо, звісно. Але ці рівні передбачені. Для кожного показника вказано там, де ми це вже змогли встановити, який рівень його збору, обробки, в тому числі на різних рівнях може бути різна частота оновлення даних, так теж іноді буває. Тому це враховано. Стосовно, тепер трохи до початку, стосовно громадське здоров'я, не громадське здоров'я, ми мали досить довгі дискусії з колегами, в результаті яких прийшли до висновку, що громадське здоров'я як термін є якраз тим, що більш точно ілюструє те, що буде відбуватися на платформі. Бо якщо ми говоримо просто про інформаційну платформу охорони здоров'я, то вихід за межі, наприклад, знову наведу приклад, якість води. Чи є це показником охорони здоров'я? Ні. Чи є це фактором, який точно впливає на здоров'я населення? Так. Чи входить це в поняття громадське здоров'я як в комплекс факторів, що стосується профілактики, лікування, да, і всього, що впливає? Да. Саме тому термінологічно було обрано, що це все-таки громадське здоров'я і система, інформаційна система в сфері громадського здоров'я. Саме це дозволяє нам виходити за сферу охорони здоров'я як таку і отримувати інші дані. Тепер стосовно
Абсолютно підтримую, дякую, Дмитро, абсолютно підтримую, да, і це я відмітив. Дякую вам за це.
Тепер стосовно інтеграції з іншими проектами. Ми, звісно, спілкуємося з колегами, які займаються схожими. Деякі для нас будуть джерелом даних. Ну, тобто, якщо побудована система, яка вже збирає якісь дані, які для нас корисні на платформі, можуть бути використані для індикаторів, ця платформа не є інструментом збору даних в класичному вигляді, тобто від першого джерела до користувача. Вона є системою агрегації вже зібраних наявних даних в інших сферах. Тому, якщо будь-який інший проєкт отримує дані, збирає їх певним чи визначеним чином, накопичує їх в вигляді, в якому вони придатні для використання і корисні, платформа – це скоріше інструмент їх забору і використання в аналітичних якихось обробках. Тобто вона буде мати внутрішній механізм, ну давайте так, умовно, формування скриптів обробки, да, коли дані затягнуті, можна перевикористовувати. Вона буде містити завжди засліплені дані, здебільшого агреговані саме для того, щоб не накопичувати великі обсяги первинних даних, які не потрібні. Агрегація буде визначатися якраз отим рівнем, про який ви говорите. Тобто, якщо нас цікавить для цього показника територіальна громада, нам немає сенсу витягувати на платформу дані в розрізі закладів, так? Якщо вони в такому вигляді не будуть використовуватися в обробці і так далі. Саме тому для кожного індикатора ми і визначаємо, і для кожного первинного джерела визначаємо як рівень агрегації, так і частоту оновлення, бо для різних даних це різний, ну, іноді це пов'язано з частотою збору, іноді це пов'язано з масивом, який придатний для обробки і використання. Тобто десь щоденні дані, в принципі, не потрібні, бо їх ніхто в такому вигляді не використовує. Там. Тому більшість того, що ви говорите, враховано, ви побачите це в концепції. Відповідно, якщо ми щось упустили, що також можливо, я допускаю, ви зможете це додати і відкоментувати, але ми говоримо, що платформа – це з точки зору даних, це проксі, та, тобто це інструмент доступу до різних інших джерел даних, а не інструмент їх первинного збору, і зручний інструмент їх аналітичної обробки, представлення і взаємозв'язків для того, щоб не робити вручну співставлення 20 різних джерел в Excel або якомусь іншому вигляді. Дякую. Тимофій, бачу руку.